Так, ну що, розділ дев'ять щодо навмисного створення умов життя. Відповідно до статті сьомої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, документ сорок п'ятдесят дев'ять дев'ять, мінімальний прожитковий мінімум з січня двадцять п'ятого року встановлений в розмірі дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прямо мільйони. одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року групою українців було проведено соціальний експеримент у місті Вінниця, додаток номер сорок сім. У межах експерименту в закладах громадського харчування було придбано комплексні обіди, які включали першу страву – борщ, основну страву – каша котлета, салат, компот та булочку. Вартість одного такого обіду для однієї людини становила в межах сто сорок гривень. Таким чином, навіть при одноразовому щоденному харчуванні необхідна сума лише на харчування становить не менше, ніж чотири тисячі двісті гривень на місяць, тридцять днів на сто сорок гривень. Дані суми підтверджені фіскальними чеками від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцять п'ятдесят тридцять п'ять, номер чотириста сорок чотири нуль нуль сімдесят три, від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого тринадцять п'ятдесят один п'ятдесят три, номер чотириста сорок чотири нуль нуль сімдесят чотири, від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятнадцять сорок п'ять двадцять вісім, п'ять нулів десять триста п'ятдесят п'ять. Рішення Конституційного суду України номер три р П дріб двадцять дванадцять від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року держава зобов'язана забезпечувати соціальні гарантії та справедливо і неупереджено розподіляти суспільне багатство між громадянами і територіальними громадами та прагнути до збалансованості бюджету України. При цьому рівень державних гарантій права на соціальний захист України має відповідати Конституції України, а мета і засоби е, зміни механізму нарахування соціальних виплат та допомоги принципам пропорційності і справедливості. Висновок. Офіційна політика інституціалізованого режиму є частиною широкої політики винищення, включає умисне створення умов життя, розрахованих на знищення частини населення, інтералія, позбавлення доступу до продуктів харчування і лікарських засобів, стаття сім Римський статут Міжнародного кримінального суду. Дивно виходить, мінімальна, мінімальний Прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, а суддівська пенсія сто тисяч, а звичайна пенсія дві тисячі вісімсот. А порахувати комунальні послуги, порахувати абсолютно все, що вони нам нав'язали, за що ми маємо сплачувати. Тут ми порахували харчування на місяць, не вистачить цього мінімального. Ну, відбувається геноцид, просто знищення. От і все.
Для фізіологічного підтримання життєдіяння, ну, діяльності людини. Навіть за двадцять днів людина навіть один раз оце поїсти, перше, друге, булочка, компот.
Ну, ну да, один раз поїсти,
Все. Вона, все інше права в неї, ну, відібрали, виходить.
ти не можеш лікуватися, ти не можеш купити ліки собі, ти не можеш купити воду, одяг, так само ти не маєш доступу до того самого телефону.
Одяг.
Спортивні, соціальні, економічні,
Будь-що.
Але податок ти сплати, бо я в чеку бачив
засоби гігієни,
Конечно, конечно, П Д В є.
двадцять відсотків П Д В.
А потім ще, а потім ще П Д В, один податок на другий податок.
судовий збір сплати. <laughs>
Е, давайте хтось ще десятий розділ, бо я вже трохи вхрипла. Щас.
Давай, да.
Три часа.
Ну, я бачу, знаєте, деяким людям тяжко дивитися, о, довге відео.
Я, я проскочу.
А як ви думаєте, зібрати оці всі документи, зібрати і зараз вам все сидіти по три години роз'яснювати?
Конечно. А потім сидіти, да. І роз'яснювати.
Да? Як ви думаєте?
Угу.
Для чого ми це робимо?
Скільки треба часу видати?
Да?
Тут я кажу, зібрали, пожували.
Для чого ми це робимо? Просто нам от е, немає у нас, да, своїх справ,
В неділю.
Своїх дітей.
да, дітей, родин немає, своїх справ.
Як мені часто...
Тому не жалійте, що о, довго нема що дивитися.
Володя, знаєш, як мені часто кажуть? Я кажу, чого ви нічого не робите? У мене робота, сім'я.
<laughs>
А у нас немає. У нас так.
Знаєш, як е, ті, що раніше це все, як правильно, ну, пояснювали, коли петух клюнув, прибіжали сразу же, покажи, роз'ясни. А до цього, знаєш, думаю, моя хата з краю. У нас, ну, війна йде, теж, знаєш, думаю, хата моя з краю. Ну, це окремо буде звернення, потім подача в Міжнародний арбітражний суд в ООН, верніше, суд ООН арбітражний на Ерефію, моральний матеріальний ущерб, що територія, яку окупували, вже визнана ж резолюція є. Тому ми як народ, нація повинні подавати і моральний матеріальний ущерб за десять років. Єдине, знаєте що, коли ми надали запит, щоб надали облік природних ресурсів, щоб якусь суму скласти, ой-ой-ой, у них немає обліку. Бо якщо не красти будуть, якщо немає, буде облік природних ресурсів, якщо лічильники будуть стояти, скільки газу якби вийшло, да, з надр землі.
А як же ми живемо?
Бо ж розповідають, ми зараз за кордоном газ будемо купляти. А чого ж ви лічильники не поставите, не скажете, скільки, скільки у нас більше двохсот вишок, чи як вони називаються, не вишки, е, газові.
Родовище.
Газовий, газових родовищ.
Ні, ну, Більше двохсот.
Там буквально повідомляла.
Вони закінчуються, не брешіть. Я вам особисто спілкувався з е, людьми, які цим займаються, спеціалістами. Воно, знаєте, як газ, воно самовідновлюється, це природне. Воно ти запломбував його, через рік відкриваєш, обратно набивається, набирається тиск газ, як в керниці вода.
Угу.
Вичерпав, скільки там, десь півгодини, ну пару годин може бути, десь сутки, двоє, опять набирається вода. Це як джерело, так і газ. Ви його газ, е, е, цей тиск е, з- ну, зменшився, закрили, запломбували там десь рік, десь три місяці, десь, ну, і опять тиск, опять газ працює. Так що ці професійні шахраї, да, які брешуть.